Як і обіцяли, українське кіно є, і воно живе, і воно в кінотеатрах. Тож сьогодні ми оглядаємо фільм «Гніздо Горлиці» Тараса Ткаченка, який, між іншим, розглядали цього року як претендента на Оскар від України. Погнали! І якщо ви все ще не вимкнули це відео, вітаю! Отже, вам не байдуже українське кіно, і ви не являєтесь якимось там попкорним майклобейщиком. Майклобейщиком! <laughs> Звучить як матюк якийсь. Цікавий термін, треба його ввести в лексикон. В основі сюжету життя українки за кордоном та її стосунки з родиною на батьківщині. Фільм підняв проблему еміграції з внутрішньої, сімейної сторони, не зачіпаючи безпосередньо демографічні проблеми. Головна героїня їде в Італію доглядати за італійською родиною. Там, звісно ж, вона не витримує і перешпехується з італійцем. Залітає від нього і, ну, таке. Так її донька вдома, поступивши в інститут, робить мамину помилку. І ось у них уже дві маленькі проблеми. Та ще й чоловік їх ненавидить, адже дружина зрадила, коли він усердно працював, а дитина залетіла бог зна від кого. І отак весь фільм. Щоразу кожна нова подія робить все гірше і гірше, герой опиняється все глибше і глибше в проблемах. І цей фільм заганяє під час перегляду в таку депресію, що очі лізуть на лоба. І хоч події відбуваються в Карпатах, назвати їх мальовничими не можемо. Вони похмурі та непривітні. І це ще більше додає атмосфери страху. Думали, в казку попали? Дзузьки, ви в життя вляпались. Проблема людей, які покидають нашу країну, та їх родин, які залишаються, показані у фільмі так реально та точно, що не повірити в те, що відбувається на екрані, не можна. Вообще. Можливо, фішка в тому, що це не геть прокатне кіно. Тобто, геть не прокатне кіно. Ну, тобто, вообще не прокатне кіно. Це фестивальне кіно для гурманів, про що свідчать нагороди, які фільм встиг отримати. Акторський склад підібрано вдало, кожен на своєму місці і виконує свою роль впевнено. Головне питання викликає лише банальна помилка багатьох фільмів. Якщо я буду говорити «Отак вот, дорогой друг, давай наливай сучи», від цього я не стану кавказцем. Ну, ну курва, ну взагалі. Ця ж проблема і у фільмі «Гніздо Горлиці». Якщо герої періодично вставлятимуть в діалоги слово «файно», ну не будуть вони гуцулами. От кот-кот-ко взагалі ткотко ні.
Тако вообще. Окремо хочеться виділити Віталія Лінецького, який виконав роль вірного чоловіка. Звісно, можливо, грішок за ним і був за відсутності його дружини, але у фільмі це не показується. Він тримає брутальний образ гірського мужика чудово і показує його характер у всьому, починаючи з діалогів і закінчуючи манерою поведінки. На жаль, актор помер у віці сорока трьох років, не доживши до офіційної прем'єри. Роль головної героїні у виконанні Римми Зюбіної теж достойна похвали. Якщо не зважати на оте одне довбане слово «файно», персонаж настільки реальний, наскільки це може бути. Про операторську роботу чи музичний супровід в таких фільмах говорити тяжко. Як то кажуть, якщо ви не чуєте музику чи не бачите монтаж, значить там все зроблено добре. Вам нічого не заважає. Проте сказати, що музика чи операторська робота чи монтаж викликали захоплення, не можемо. От не можемо і все. Ну, от така наша позиція. Ми суб'єктивні, і це нормально. Фінал фільму таки був несподіваний. Я проспойлерив? І приніс нотку позитиву. Не дивлячись на всі халепи, які скочили родині на голову, не дивлячись на зовнішні фактори дискомфорту, вони знайшли внутрішній спокій та гармонію в сім'ї. І всі біди фільму таки пережили. Разом. Оцінювати цей фільм на рівні з раніше оглянутими не можемо, адже це абсолютно інше кіно. Просто його треба знати і побачити. З вами був Леся Кімчук. Хай щастить. Гніздо горлиці. Та що ж це таке? Раз, два, три, чотири, сорок два, тридцять вісім, сосісочне. <laughs> Це попкорновим майшло штарап. А що ж це слово? Перечпихується. В тебе всюди в сценаріях перечпихуються всі. Це що, у фільмах, які ми оглядаємо, всі завжди перечпихуються? Все. Ха-ха-ха. Поступивши в інститут, робить маши... Мали... Вибачки. Так ми і знімаємо. В повній темряві з одним ліхтариком на коліно. Електрики тут насправді немає, там сидить чувачок, який крутить педалі. Ви не, ви не розумієте, де ми це знімаємо. У нас немає приміщення, у нас є одна єдина камера, це мобільний телефон. От, і, ем, і там от... Василь, та крути! Крути, зараз світла не буде. Во. Режисер пішов. І це означає, що в кадрі залишаюся я сам. А я і так був сам. Але тим не менше я хоча б мав підтримку. Людську підтримку. А зараз ніякої підтримки.